Добре, ось гід по вінтажним біркам Anvil, щоб допомогти вам краще визначити, з якого року ваша вінтажна футболка, яку ви можете знайти на secondhand. Ця конкретна червона бірка Anvil виготовлялась з 2006 по 2013 рік. А такі бірки з синьою полосочкою Anvil виготовлялась з 2004 по 2006 рік. Ця конкретна червона бірка Anvil виготовлялась з 99 по 2000 рік. Якщо ви коли-небудь побачите бірку Anvil зі свинею на ній, вона також виготовлялась з 99 по 2003 рік. Бавовняна бірка Anvil Deluxe виготовлялась у 1999 році. Бірка Anvil Art Collection також виготовлялась у 1999 році. Ці бірки з червоною полосочкою Anvil виготовлялись з 95 по 2003 рік. Бірка Anvil Grape була виготовлена у 1996 році. Ця бірка виготовлялась з 92 по 99 рік, а ця бірка виготовлялась з 91 по 97 рік. Ось ця бірка Anvil виготовлялась з 89 по 93 рік. Обидві цих бірок виготовлялись з 1988 по 1990 рік. Ця бірка виготовлялась з 86 по 90 рік. Ось ці чорні бірки були з 85 по 89 року. Ось такі бірки були з 84 по 88, а ця бірка з 79 по 83. І тепер остання бірка. Вона з'являлась з 1976 по 85 рік. Майте на увазі, що дати стосуються насамперед періоду виробництва футболки на фабриці. Компанії могли додавати логотипи чи дизайни на футболки пізніше. Дайте фідбек у коментарях, якщо вам була корисна ця інформація, і напишіть, які ще бренди розібрати по рокам, і щоб ви краще орієнтувались на secondhand по біркам.